Чернеча гора – місце, де похований письменник Тарас Шевченко. Тут і Дніпро, і круче, все як заповідав митець у своїх рядках. Щороку, аби вшанувати його пам'ять, люди гуртуються біля могили, проводять літургію,
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
потім кладуть квіти. Пані Любов – корінна канівчанка. Каже, згадує та дослуховується до слів поета не тільки в березневі дні.
Ми любимо Тараса Шевченка. Він воював за нас, він страдав за нас.
Обов'язок кожного українця – побувати на Тарасовій горі, говорить черкащанка Тамара Філіпович.
Шевченко пророк. І не дивлячись на те, що народився він більше як двісті років назад, коли ми його читаємо, його слова, його поезія актуальні сьогодні.
На вшанування також прийшли школярі та вихованці місцевого училища. Студентка Анастасія Ковальова розповідає, книги Шевченка найулюбленіші в домашній бібліотеці. Кожна з них зачитана до дірок.
Цей поет, він дуже багато ну, пророкував правди, і він дуже багато дав нам чого зрозуміти через свою поезію.
Тривають заходи й в музеї. Поміж картин та портретів зачитують вірші та співають пісні. Сім'я Лаврентьєвих родом із Чернігівщини. Сюди приїжджають щороку. Пані Тетяна каже, для них Шевченко особливий. І мова не лише про вірші та полотна, чи з нього назвали свого сина Тараса.
Ця людина дуже важлива для нас, для нашої родини. Ми його дуже любимо.
Поезія може здаватися нудною, але я люблю читати його вірші, саме вони дуже цікаві і у них багато сенсу.
Як розповіла директорка Шевченківського національного заповідника Валентина Коваленко, нині на вшануванні втричі менше людей, ніж попередні роки. Та, каже, цінність письменника це не зменшує.
Шевченко єднає, як і єднав, і його борітеся поборете всечасне і актуальне. І ви знаєте, те, що люди горнуться до Шевченка, вони йому продовжують вірити. Ми впевнені вже, що кількасотлітня історія боротьби із рашистами, вона абсолютно закінчиться нашою жирною українською крапкою.
Дарія Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.